Добрий день, всім мої вітання. Приїхала на мою полуничку. Дивіться, яка гарна ягодка поспіла. Це в нас Азія і Сандрочка тут. Он яка краса. Якби пізно не висадили, вже б така ягодка була скрізь. Так, оце мій сорт Полка. Пізно висадили, потенціал цього кустика сорту дуже великий. Отака гарна ягода. Ось, зараз покажу. Вже червона налилася. Ну-ка. Зараз ми її спробуємо. Отака вона ось красива. Кстати, дуже солодкий ароматний сорт. Отака вона спіленька. Всередині така біленька. Солодка, добра. І не м'якенька, тверденька вона ягодка така. Ну, як сказати, на продажу годиться, якщо хто саде. Отака красуня ось стоїть. Це вона буде розростатися, навіть трошки хвилююсь, що я дуже густо її посадила. О, солодка. Так. Сандра. Сандру теж цвітоносики пообривали. Дивіться, які ягоди. Тут дебелі ягоди такі. Ось. Боже, яка красуня. Ось. Здорові ягоди майже на мою руку. Ось такі. А це сорт Сандра. Ягоди солодкі, добрі, транспортабельні. Он краса, яка стоїть. Так, це в нас сорт Брілка. Мій улюблений сорт. Отака ягода брілки. Ось. Ось, сонце світить, так погано видно. Червона. О. Он, червоні, які великі ягоди. Ну, це по сравнению з моєю рукою. На агротканині вона швидко доходить. Ягода яка. Ладно, скуштую я оцю ягоду. Ні, хочу спілу взяти. Ох, яку ж його взяти ягодку одну. Одну спробую все-таки ягоду я. Вона, мабуть, трошки не дозріла. Ну, солодка. Ось така вона трошки пустувата всередині. Оця буде ягода плотніше, сортові. Оце Бріла, Сандра, Азія, вона така плотненька. Яка добра.
Все, я хоч наїмся. Кабрілка. Обривали цвітоноски, не везде залишали. Теж дивіться, яка ягода. Боже, яка красуня. Ось, кустик розійшовся, вже видно. Ми будемо брати розсадку, тому цвітоносики там, де слабі кустики були, ми не обривали. Ось дивіться, яка ягода. Ну, просто здоровезні ягоди. От по сравненню з моєю рукою. Ну. Оце сортність. Я розумію, оце я брала розсаду в чоловіка. Він, звісно, молодець. Розсада та, що треба. Це в нас теж полочка. Полка взагалі смачний ароматний сорт. Дуже мені подобається. Солоденька. Так, вусики мої, вусики вже йдуть. Ось. За листочком не видно. Оп. Красиво. Ой, поховались ягодки. Краса яка. Красота. А це в нас сон Азія. Господи, все я забуваю, який в мене сорт. Ну, крупні, гарна ягода. Ось навіть по кусту видно. На жаль, також не скрізь залишили, бо будемо брати розсаду. Якби раніше висадила, то вже, звісно ж, отака краса в мене стояла по всіх буграх. Така краса. Красота.
Білий пігас який.
Пегас пізній сортик. Пегас. Ось. І ми його навіть аби скуштувати, який це ягода, яка це пегас. Он. А вусики є, дивлюся. О, та тут уже уси в касету треба ставити. Он, які гарні уси вже. Так що ми своєю полуницею задоволені. Ну тут взагалі. Ось де розсада. Такі самі ранні. Ну, ягоди взагалі. Мабуть, як з куряче яйце.
Великі червоні. Так що вже дивлюся, треба буде розсаду ставити. Касету пополоть. Будемо зараз збирати ягоду нашу. Це в мене, <clears throat> так сказати, друга річка Бріла. Тут іде пізніше. Тут іде вона пізніше. А вон молода висадка. Іде вовсю. Ягодки. Вон брілка, здорові ягодки висять. <coughs> Азія. Ну, то взагалі красота така. Так що я думаю, на другий рік буде у нас отак красиво все стоять. Зараз позбираємо ягоду спілу. Та буду я насаджувати свою розсаду зараз. Ой. Шкода, що пізно висадили. От то не зря каже, що треба вкладатися десь термін до 15 серпня. А я висадила в жовтні, навіть на початку листопада. Тому почва важка, ще укривала агротканиною, агроволокном білим, бо на важкій почві при морозах її трохи виштовхує, боялась, що вона померзне. Але трохи ягоди в нас буде. Ось. Красива. Красива, смачна і добра. Велика. О. Порадуватися своїм успіхом хоч самій. Всім гарного дня!